На початку далеких 70-х сільську малечу до колгоспного садочка підвозили гужовим транспортом. Парою коней управляв дід Микита. Разом з дітьми на підводі сиділа супроводжуюча, тітка Оксана. Вона слідкувала за малюками, щоб сумирненько сиділи, не балувались та не випали. Віз був щедро вистелений пшеничною соломою. Взимку та восени дід Микита ставив на воза довгу будку, дерев'яний каркас, обшитий чорною плівкою. Це було захистом від снігопадів, злив та злих вітрів. Дітвору висаджували по периметру спинками до дерев'яних билиць, а ніжками до середини. У люті морози під 26 градусів дітей було менше, їх залишали вдома, та бабусі дідусі витримували хатній хармидер не більше 2 днів. А сто чортів його матері, бурчали старі, коли хлопці вимощували подушками аеродром для м'якої посадки і стрибали з печі, уявляючи себе парашутистами. Он завтра в ясла, там хоч голови поскручуйте. Дід Микита був на околиці вже близько 7 ранку. Першим на воза подавали Сергія разом із сестричкою Валею. Їхня мама встигала всунути в руки дітям по коржику. Сергій устигав свій згризти, ще й у Валі відібрати. Так було щоранку, аж до тих пір, доки цю несправедливість не підмітив дід Микита. Як тобі мало, то візьми в кишеню добавку, а в малої не відбирай, вона ж дівчинка. Ти повинен горою за неї стояти, а не зобиджати. Як мої слова не дійдуть до твоєї голови, то ось відвідаєш от цього пряника. Потряс у руках батогом. Подіяло краще усіляких ліків та виховних бесід. Тоді Катерина з рільничої бригади висаджувала своїх Івана з Володькою, а сама спішила на роботу. Їм сьогодні закладати парники. Хлопці були сумирні, вони тулилися близенько один до одного, зігріваючи себе. Горпина подавала Оксані закутаних Марію і Надію, ще й кожуха навздогін, що обкутала донькам ніжки. Перекажи Андріївні, виховательці, щоб слідкували, як вони їдять, борщем хай не силує, вони не люблять, хай більше каші насипають, кричала навздогін Оксані. На повороті вже чекала Наталка. У неї троє. Молодших Ванька з Людкою тримала за руки, а найстарший Микола гарував по глибоких заметах. Чи ти не могла його остепенить? Дорікала супроводжуюча. У нього ж повні валянці снігу і пальто викачане, як у дикого звіра. Сяде між дітей, намокне сам, і він же одяг промокне. Миколу, як неслухняне теля, заманювали до гурту цукерками. Наталка діставала з кишені два льодянці півники, які варила з цукру, так втихомирювали хлопця. А жінка давала дівчинці бутерброд, шматок білого окрайця, натертого часником, на якому лежало смажене яйце. Люда з великим апетитом бралася маламурить ранковий харч. Коли впоралася з останніми крихтами, навкруг рота лишався жовтий круг від яєчні. Ну, справжнісіньке горобенятко.
Оксана спішила втерти дівчат, доки не побачили діти і не підняли на глум. А Ванько гриз сушку. Або шматочки яблук, або висушені в печі груші. Потім зупинялася біля Саньки та доручала свого Сергія і сусідського Миколу. Обидва були з кульками, хутко всаджувалися і розгортали змащений меленим салом з часником хліб. «Ти б і мені щось на зуб готувала», – жартувала супроводжуюча до жінки, «а то кожен як кріль щось гризе, а в мене повний рот слини». Так тітка Оксана з дідом Микити доставляли майже 30 дітей. Процесія виїжджала в центр села, і хоча до садочку вже залишалося кількасот метрів, матері, котрі запізнювалися на роботу, доручали й своїх дітей. Малюки з центру не мали з собою ланчбоксів, вони снідали у садочку, адже їм не треба було 1,5 години трястися на підводі. За щастя було вмоститися Олі біля шпаринки у розідраному покритті будки. Тоді можна спостерігати за картинками, що вихвачувало штучне віконечко. Та ця насолода тривала недовго. Варто було вайлуватому Михайлу помітити, чому принишкла Олька, як він відштовхнув дівчинку і сам вмостився на спостережний пункт. Не забув при цьому підсунути під носа великого кулака, щоб мовчала. Він просунув пальця у дірочку, роздираючи плівку, аби збільшити екран. Це вовтузіння не пройшло мимо уваги діда Микити. «А подай тобі, отаке мале, а вже капосне. Ти куди преш того пальця? Роздереш, хто буде ремонтувати? Ану сядь на місце, доки я тебе оцим батогом не всадив». Під вечір дітвору доставляли у зворотньому напрямку. Ніхто не задумувався, коли ж прокидався дід Микита, щоб дістатися за 3 кілометри до колгоспної конюшні, погодувати й напоїти коней, запрягти їх вчасно і подати карету у найвіддаленіший куток села, а ввечері знову поставити їздових та пішки дістатися додому. Таким був прототип сучасного шкільного автобуса зі своїм водієм і супроводжуючим з графіком руху та усталеними законами. Давно відійшли у засвіти дід Микита та тітка Оксана. Уже дідами й бабами стали пасажири гужового транспорту, що розлетілися у світи. Але довгий віз із чорною будкою, де завжди лоскотало у носі від непримхливих сільських смаколиків, назавжди залишиться невід'ємним спогадом далекого дитинства.